Шевченкіана в нашому місті вже триває, і я сьогодні хочу сердечно подякувати львів'янам за те, що вони зробили наше свято таким особливим, по-справжньому мистецьким. Хочу подякувати художникам, які принесли сьогодні свій талант. І зайшовши до цієї зали, я сказала, так, для кожного з нас Шевченко – це велика і мала батьківщина, тому що в першій залі я побачила Шевченкову хату в колориті своєї рідної Наддніпрянщини. І для мене це особливо тепло і особливо знаково. Я хочу подякувати львів'янам, тому що сьогодні у 20-й аудиторії нашого університету функціонує невеличка виставка, яку нам представив музей Грушевського, і її теж можна оглянути. Хочу подякувати нашому музею Дрогобичина. Вчора спільно з історичним факультетом Дрогобицького державного педагогічного університету імені Франка була проведена чудова конференція, яка розкрила історію Шевченкіани в нашому місті в такий цікавий час, кінець 19-го, початок 20-го століття. Запрошую всіх присутніх наступного тижня відвідати наш університет. В середу, четвер в університеті будуть проходити Шевченкові свята. Всім дякую за сьогоднішню присутність. Бажаю, не дивлячись на складний час, переможного настрою, адже Шевченковий дух – це архетип, який живе в кожному з нас. І тому віра в оновлену нашу Україну не повинна нас залишати. Дякую.
Дякую. Дякую, Галина Володимирівна. Ну, скажімо так, ми